Колись були два брати. Перший брат називався Макіта, а другий брат називався Макута. Вони були володарями світу і були творцями масок, легендарних масок, які могли створити людство. Вони брали молоток і виковували маски. У них ще не було ніяких людей знайдено без масок. Потім Макута знайшов кое-що неможливе. Макіто прийшов і побачив, що він теж бачить. Макута думав, що це просто якийсь непонятне якесь видіння. Но вони побачили, що це мільйон, мільйон людей і существ, які були мертві без масок.